Андріан Михальчишин є з нами уже на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Про ситуацію у світі, як я вже і казала, будемо з вами говорити сьогодні. Такий глобальний конфлікт воєнний на фоні війни в Україні, в Ізраїлі, виборів в США. Китай оголосив безстрокові навчання довкола Тайваню, і Північна Корея влаштовує провокації на кордоні з Південною Кореєю. Полігон з військами КНДР під Маріуполем. Ще також Іран зі своїми гібридними військовими угрупуваннями. І в США тепер свої проблеми, така фінішна пряма виборів. Так виглядає, що так близько до Третьої світової ми ще не були. Чи не так?
Ну, щось таке виглядає, що щось недобре наближається, причому в глобальному плані. От був зараз генерал Кукула, шеф польського генштабу, мав лекцію на початку навчального року для студентів військової академії. Він прямо сказав, що нашому поколінню доведеться воювати. І ми захистимо Польщу, і тому ми повинні до цього бути готові. На нього, звичайно, накинулися всі страшно, всі ліві, всі, так би мовити, опозиціонери, що ти говориш. Але факт є фактом. Інший польський генерал Анджейчак сказав, що є відомі їм плани про напад Росії на Литву. І він сказав, що НАТО в цьому випадку буде дуже різко відповідати і буде відповідати в радіусі 300 кілометрів. У них є така стратегія в радіусі 300 кілометрів, і під ударом буде Санкт-Петербург, на що почалися також крики на болотах, як це так, які погрози для колиски революції. І ясно, що Китай шукає моменту для нападу на Тайвань. Це вже треті маневри за останні 2 роки. Літаки літають над Тайванем. Китайські військові літаки активізувалися дуже серйозно. А є американська доктрина, військова доктрина по ситуації в світу, по загрозах світу і по стратегії. І в них головним ворогом вважається Китай. Хоча сам Китай в своїх планах розраховував, і це було відомо, що Китай буде повністю готовий до військових дій в 2026 році. Хоча тут, скоріше всього, перше він був готовий, щоб вже закінчити з питанням Тайваню і не боятися відповіді з боку Сполучених Штатів Америки. Це є ясний сигнал того, що, можливо, в багатьох випадках, так само, як було з початком Другої світової війни, ситуація загострюється, події прискорюються і, можливо, можуть бути якісь рухи на випередження. Південна Корея – це, звичайно, частина осі зла, справжньої осі зла: Москва, Тегеран, Пекін, Пхеньян. І звичайно, я думаю, що тут все-таки з Південною Кореєю таких великих якихось конфліктів не буде, хоча вже лунають постріли на кордоні, і Північна Корея знищила всі дороги, які ведуть з Південної Кореї до Північної. Хоча там рух був, звичайно, дуже маленький через ту демілітаризовану зону, але факт є фактом. Інший дуже неспокійний приклад є договір Північної Кореї з Росією, який сам Путін літав туди підписувати. Це, звичайно, договір таємний, але в деяких пунктах відомо, про що йдеться. Йдеться про спільну боротьбу проти агресії проти кожної з країн, що кожна з країн підписантів буде реагувати буде допомагати одна другій в випадку агресії на неї. Ну, а Росія, як відомо, бреше, як завжди, і вона вже давно представляє війну з Україною як спеціальну військову операцію, тому що на неї напали. І велика кількість населення Росії чисто переконана, що це є частина нападу НАТО на Росію, що є дуже просто дивним і просто є показником інтелектуального рівня населення.
Ви згадали вже про те, що Китай хоче повернути Тайвань і так от кружляє літаками вже кілька років, скажімо так, над Тайванем. І от, власне, поки США переживають таку певну фазу нестабільності, то, може, власне, Китаю вигідно саме зараз вчинити якісь вирішальні кроки щодо повернення контролю над Тайванем?
Як над жертвою. Ну, от в цьому є, звичайно, велике питання, чи вони щось зроблять чи ні. Бо зараз ніби політично є такий цікавий момент для них, що можливо щось зробити, і американці не є дуже здатні відповідати, а з другого боку, все-таки вони повністю не готові, як я казав. Так що тут є, звичайно, така ситуація, так чи ні. Вони дебатують, я не маю ніякого сумніву, що і Генштаб, і особливо партійне керівництво дебатує, розглядає всі можливі варіанти реакції Сполучених Штатів на цей рух. А є все-таки, я думаю, що китайці завжди грають вдовгу, вони не грають такими короткими маневрами, і Ну, можливі всі варіанти 50 на 50. Китай може цим скористатися, безумовно, цим моментом, але американці теж вже почали готуватися, вже виготовили перші плутонієві стержні для ядерної зброї, бо 30 років нічого не обновлялося, і американці не впевнені, що вся та зброя, ядерна зброя, яка є, чи вона буде діяти так, як потрібно, бо для ядерної зброї необхідні випробування, а випробування останнім часом не було. Хоча ніхто нічого не знає, є деякі і, звичайно, секретні речі, вони роблять різні і комп'ютерні симуляції, і можливо, в світі оці великі представники ядерних сил, які мають ядерну зброю, Росія, Китай, Сполучені Штати, Англія, Франція, звичайно, ні. А ці великі сили мають великі території і, можливо, десь якісь випробування ядерної зброї в якомусь маленькому обсязі могли відбуватися. Хоча, звичайно, ясна є тенденція, якщо американці вже повідомили про виготовлення першого плутонієвого стержня, то це є вже не є початок процесу. Процес пішов набагато раніше, що вже йде підготовка повним ходом.
Якщо говорити про вибори у США, на перший погляд, перемога у виборах достатньо непрогнозованого Трампа може лише посилити таку нестабільність у світі. Натомість Камала Гарріс нібито є більш прогнозованою у своїх кроках. Чи ці твердження є помилковими?
Ну, бачите, вся справа в тому, треба дивитися на не то, що на історію, а на минулі події, коли Трамп був президентом, нічого жахливого в світі не сталося, і Трамп навіть гордився, з горістю розповідав, що в цей момент Сполучені Штати не приймали участь в жодній війні, і на світі було досить спокійно. Звичайно, Трамп є одіозна фігура, але в Сполучених Штатах все-таки є інша політична система, що насправді Трамп має набагато менше прав, ніж Путін чи Зеленський. Більшість влади належить Конгресу. Конгрес керує Сполученими Штатами. І один з президентів Сполучених Штатів досить давно говорив, що роль президента Сполучених Штатів, реальна його влада виявляється тільки тоді, коли починається війна. Коли немає війни, то всім керує Конгрес. Тут є, звичайно, зараз ситуація змінюється, трошки загострюється в тому плані, що вона вирівнюється.
Зараз по одних опитах є рівність 48 на 48, а ще місяць тому назад Камала Харріс вигравала з перевагою в 6%, 52-46. І треба сказати, що зараз демократи, звичайно, мали на всіх виборах попередніх мали перевагу в опитуванні перед початком виборів. На такому самому відрізку часу перед виборами в Хіларі Клінтон перевага була в 6% над республіканським кандидатом, а в Джо Байдена була аж 10%. Тобто Камала Харріс має найгірший результат. Найгірший результат з усіх кандидатів. І вона веде дуже невдалу кампанію. Всі підкреслюють, що її кампанія дуже невдала, тому що її першим завданням було відхреститися від політики Джо Байдена, сказати, що я є зовсім інша, іде нова політика, іде свіжість в політику, йде набагато молодший президент, президент може бути в Сполучених Штатах набагато молодший, і тому будуть набагато більш радикальна і більш серйозна політика Сполучених Штатів, бо ці геронтологи, як можна назвати і Байдена, і Трампа, вони не є дуже здатні. Але я ж знову ж таки сказав, що в Сполучених Штатах набагато більша влада є Конгресу. Камала дуже невдало веде кампанію. Вона на питання на прес-конференції їй задають досить такі приємні питання, що вона може відповідати досить несерйозно, бо вона не має реальних знань, щоб відповідати на серйозні питання. І вона не відхрестилася повністю від Джо Байдена і сказала, що що зробив Джо Байден не так. Вона сказала, що я з всім абсолютно згідна і практично буду продовжувати його лінію, що дуже не сподобалось виборцям Демократичної партії, дуже сподобалося республіканцям, бо вони завжди твердили, що політика Джо Байдена була дуже шкідливою для Сполучених Штатів. По більшості питань, які на початку своєї кампанії, Камала навіть не могла сказати правильно, пояснити, що таке інфляція. Вона завжди дуже весело відповідає, дуже такими загальними фразами, з посмішкою. І вона вважає, що посмішкою буде добре діяти на публіку, а публіка в основному буде виступати проти Трампа, який є, звичайно, досить несимпатичною фігурою. Але ми повинні перше пам'ятати, що демократи ніколи не були друзями України, починаючи з президента Рузвельта, який навіть не то, що не визнавав Голодомор, він його не згадував. Він якраз Голодомор установив ділові стосунки з Сталіним, дипломатичні відносини і допомагав йому серйозно економічно на протязі багатьох років. Потім Клінтон, звичайно, викрутив руки і Кучмі, і Кравчуку, відібравши ядерну зброю.
Коли прийшов Обама, він просто віддав Крим, сказав, що не нервуйте Росію. І Джо Байден також на початку досить слабо допомагав Україні, особливо початок війни. Американці провалюють дуже серйозні кампанії. Треба сказати, що вони, ну от їх історичні результати, як вони провалили війну в В'єтнамі, евакуацію в останні дні, як вони провалили Афганістан, Ірак, як вони провалили. Всі їх дії в міжнародній політиці є дуже-дуже такі непрофесійні, я би навіть сказав. Ну, що ви хочете від професійності, коли політику до України вели Вікі Нуланд і Маша Йованович, випускники заштатних університетів з російської літератури. Ви собі уявляєте, що це таке? Чи одна з них була піонервожатою в Артеку, і вони вели політику до України. Яка могла бути проукраїнська політика в такому випадку? І навіть польські глядачі дуже, дуже дивуються такій кампанії Харріс, кампанії демократів, що вони просто з здивуванням відмічають, що невже Камала хоче спеціально програти вибори, що вона веде дуже слабу, слабу кампанію. Правда, її демократи, її сили, які за нею стоять, вони кажуть, що от у нас була дуже гарна кампанія в Хіларі Клінтон, але вона з тріском програла, але програла не тому, що погана кампанія була, а тому, що витекли якісь мейли, витекли якісь там справи дуже-дуже негарні, і народ відвернувся. Зараз є ситуація така, що в Америці є штати, які голосують за республіканців традиційно і завжди, є штати, які голосують за демократів, і це є фіксовано. То не можна змінити. Але є 7 штатів, в яких відбувається боротьба. В даний момент, можливо, є легенька перевага в Камали Харріс 4-3, але вона ніби програє один з ключових штатів Мічиган, ніби виграє Пенсильванію, яка є маленькою і не має такого великого значення. І тут боротьба буде дуже, дуже серйозною і дуже небезпечною для Камали Харріс.
Вибори в США виходять на таку фінішну пряму, і зараз Трамп вже відверто лякає виборців, що у випадку, якщо він програє вибори, то впродовж найближчих місяців почнеться Третя світова. Це насправді така достатньо популістична заява. Як гадаєте, чи у реальність її вірять самі американці?
Звичайно.
Ні, ну я думаю, що не дуже вірить, але в Трампа є дуже багато таких, як би мовити, популістських висловлювань, і вірити цьому на 100% не можна. Інша справа, що уряд демократів є слабенький. В чому проблема ж уряду демократів? Бо в республіканців уряд є більш професійний, завжди був. В демократів є квотний принцип. Камала сама прийшла по квотному принципу на всі ті посади. Там є квоти, що мають бути афроамериканці, мають бути геї, мають бути ще хтось, мають бути якісь іспанськомовні. І просто от квотність, квотність, не професіоналізм, а квотність. І в тому є головна проблема урядів демократів. І проблема, і слабкість цих урядів. Так що чи вони можуть добре відреагувати на ті виклики, які будуть в наступному році, бо в наступному році будуть дуже серйозні виклики, безумовно. Мені здається, що перша половина 25-го року буде вирішальною для нашої війни з Росією. Ну і також і для того, і для погашення пожеж, політичних пожеж, які є на Близькому Сході і на Далекому Сході, Китай, Тайвань. Можливо, пронесе. А то, що Трамп, звичайно, популіст, але дуже багато популістських висловлювань є і в Камали Харріс. Вона, наприклад, каже, що давайте об'єднуватися, давайте дружити, ну так, в стилі Горбачова, і то є дуже добре. Але на думку деяких оглядачів це не є правильно, тому що вона зсовується в сторону центра, хоче забрати це виборців з центра, які ще вагаються. І вона навіть пропонує, що якщо я стану президентом, то в мене в уряді буде один республіканець, що, звичайно, є дуже, дуже дивним рішенням, бо такі уряди змішаних партій були, звичайно, в часі війни. Був в часі війни, коли було в Англії, був змішаний уряд і лейбористів, і консерваторів. В таких ситуаціях всі повинні об'єднуватися і боротися. Невже Камала також хоче починати такий військовий уряд? Це, звичайно, питання, але популізму в американських виборах завжди було досить. Зараз є набагато менше дебатів професійних, які були раніше, 40-50 років тому, дебатів про справжню внутрішню політику, про внутрішні проблеми набагато менше. Навіть Папа Римський зараз сказав, що коли його питали про вибори Сполучених Штатів, в Штатах, він сказав, що ви дивіться, що обоє кандидатів є зараз проти життя. В якому сенсі? Що Камала Харріс є за аборти, а Трамп є проти іммігрантів, яким загрожує смерть в своїх країнах. Тому думайте своєю головою і вибирайте менше зло. От так сказав Папа Римський.
Ви згадали вже про те, що Камала Гарріс недобре веде свою передвиборчу кампанію. А от як вам її поведінка в останні тижні перед голосуванням? Вона викликає Трампа на нові дебати і вимагає від нього оприлюднити результати обстеження у лікаря, аби довести, що він здатен виконувати функції президента у разі перемоги. Чи може це бути дієво?
Ні, ну це дієво бути не може, бо так само, як вимагали раніше в Джо Байдена, також його медичний огляд. Ясно, що Джо Байден був не здатен в повному об'ємі виконувати обов'язки президента, в повному. А ну то повний об'єм то буває тільки в часі війни. А так Джо Байден якісь свої функції виконував, хоча так як його називав Трамп сплячий Джо, тому що він засинав під час будь-яких довгих промов в Конгресі і на будь-яких міжнародних зустрічах. Ну таке звичайно бувало. Мені здається, що дебати – це специфічна річ, тому що от мені здається, що Трамп з стратегічної точки зору, він занадто швидко переміг Джо Байдена в дебатах. Якби він не виходив на ці дебати, демократи би не зрозуміли, наскільки слабий Байден, але це би вийшло за 1-2 місяці до початку вже перед президентськими виборами, і тоді вже не було іншого виходу. Так що я думаю, що в дебатах Трамп буде відмовлятися від дебатів, буде говорити, нема про що з вами тут розмовляти. І, напевно, з точки зору політичної, з точки зору ходу кампанії, це був би правильний вихід, бо як теорія боротьби каже, треба робити все проти того, що хочуть і що вимагають твої суперники.
А чи не виглядатиме це для прихильників Камали Гарріс, що він її боїться, скажімо так?
Ні. Ну тут, знаєте, можна завжди знайти тисячу пояснень. Пояснити, чому я не хочу розмовляти, що мене там образили, чи якісь інші справи, я вже все розповів, і народ, мої виборці все знають. Є дуже багато варіантів, про які можна говорити. Інша справа, що зараз, звичайно, в світі і в Сполучених Штатах наростає втома від війни в Україні, особливо, от як казав спікер палати Джонсон, який говорив, що я втомлений від України. Так само зараз буквально виступив міністр Міністр закордонних справ Фінляндії сказав, що Захід втомлюється від війни і шукає способи закінчення її. Європейська спільнота проводить зараз якісь спільні плани по спільній позиції з країнами Перського заливу, з потужними Арабськими Еміратами, Катаром і Саудівською Аравією, щоб мати спільну позицію, як запропонувати закінчення війни в Україні. Бо допомога зменшується, в принципі, тому що, наприклад, Франція повідомила, що вона не виконає своїх обіцянок по допомозі Україні в цьому році. Ну, дивіться, Франція допомогла десь скільки цифри, десь 1 мільярд 1,27 мільярда допомогла, а Німеччина допомогла 20 мільярдів. І собі уявляєте, причому Макрон виступав з такими бойовими заявами, що Франція готова послати свої війська. А на мою думку, це був простий звичайний піар, щоб скрити, так би мовити, не дуже велику допомогу Україні з боку Франції. Бо якщо Німеччина допомогла практично, ну, чи не в 20 разів більше, то це є дуже поганий знак. Але Німеччина допомагає, але при цьому всьому канцлер Шольц сам жаліється, що йому не вдалося пояснити і переконати німців, чому треба допомагати Україні, і тому що існує російська загроза. В Німеччині все до цього часу мало вірять. До цього часу мало вірять. Це є неймовірно. Ну і так само Столтенберг, який пішов з поста генсека НАТО, сказав, що НАТО облегчило напад Росії на Україну, тому що треба було надавати допомогу Україні до війни. Більшість країн, членів НАТО, боялися Росії страшно, панічно, і вони були проти будь-якої реальної допомоги Україні реальною бойовою зброєю. От є НАТО. Так що НАТО було винне в тому, що Україна не отримала достатньої допомоги, військової допомоги перед початком війни, щоб ефективно зупинити Росію.